Олег Чабан. Міні оповідання. Художник. Сьогодні він створював ще один свій шедевр під назвою «Ранок на морі». Варто сказати, що найбільше йому подобався саме цей стиль живопису – білим по білому. Він завжди тяжів до імпресіоністів із їхніми чуттєвими картинами, напівнатяками, напівтонами і недосказаністю, які так легко приваблювали глядачів. Експресія в мазках фарби і, головне, в передачі своїх почуттів. Та техніка, яку на сьогодні використовувалася колись у Венеції, на виставці сучасного мистецтва, просто вели його в ступор. Від захоплення, звісно ж. Ну, як на картинах Клода Моне «Враження, схід сонця», теж море. І справді враження. Він бачив цей шедевр у музеї Мармонтан п'ять років тому, коли з юнацьким запалом і грандіозними планами, прибувши за студентським грантом цілими днями, безперервно проводив у музеї д'Орсе в Парижі, Прадо, Мадриді чи галереї старих майстрів у Дрездені. Так от, це була особлива і дуже складна манера письма олією. Колись Малевич створив свій знаменитий чорний квадрат, не використовуючи лише чорну фарбу, а досягнув дивовижної чорноти завдяки складним змішуванням інших кольорів. А зараз він творив свій «Ранок на морі» в білому варіанті, використовуючи практично тільки білу фарбу. Все від протилежного. Складність цього полотна якраз і зводилася до того, що маляр намагався передати атмосферу перших хвилин світанку на морі, а якщо точніше, на маленькій пристані. Спробуйте уявити. Рано вранці, море ще спить, сонце ледь натякає, що збирається сьогодні освітити всю цю благодать, але його ще не видно. Не видно практично нічого. І все через густий туман, біле молоко розлите над білою водою. Але все ж таки напівреально, напівфантастично проглядається, здається, одна-два судна, баркас і човен біля дерев'яної пристані, що зникає в тому ж молоці туману. Від картини має віяти спокоєм і прохолодою, напівсонний настрій, думка, що ось зараз саме та мить, коли народжується день. Цей момент люди, які вічно все пропускають, не бачать ніколи.
А подивляться на картину і замріють, поринувши в откровення. Ось він, справжній ранок на морі. Він, як уже було сказано, писав білим по білому. Тобто й основу обирав, звісно ж, білу, але не просто тоновану білилом полотно, а саме свій білий колір. Взагалі завдання якраз і полягало в тому, щоб передати і сюжет, і предмети тонкими напівтонами. Це давалось нелегко. І до основного кольору додавались інші фарби, ледь-ледь, із подальшим тонуванням. Це створювало нове сприйняття. Перед глядачем був не баркас, як він є, а натяк, що проглядається, здається, баркас, точно, баркас. Адже це його характерний ніс і косе вітрило. Так мав угадувати глядач. Картина повинна була вимагати дофантазовування й домальовування уяви самого глядача. А поєднання з дивовижним таїнством природи, народженням дня і откровенням, що, мовляв, скільки відпочивав на морі, а жодного разу подібного не бачив, робило цей твір глибоко чуттєвим. До цього хотілося повертатися і вдивлятися, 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 сподіваючись ще щось побачити в молочно-білому, але вже ледь рожевому ранковому тумані. Може, це одвічний інстинкт кожної людини – вдивлятися вдалину, маючи надію побачити те, чого так довго чекаєш. Хоча запитай у цю мить цю людину, на що дивишся, на що ти хочеш, кого ти хочеш побачити, кого ти чекаєш, навряд чи відповість, сама не знає. Зітхне і піде в інше місце, де не ставлять дурних запитань, на які відповіді не буває, і знов вдивляти, вдивлятиметься, і вишукувати на півтермі, і в клубах туману щось відверто своє рідне. Може, це ностальгія за людьми і минулим, Бог його знає. Він зробив ще кілька обережних мазків і взявся за промальовування пристані. Саме цій деталі картини він чомусь надавав особливої значущості. Це має бути дощата, поїжджена морською хвилею і сіллю пристань біля якогось маленького селища на березі моря, що її десятки років використовували місцеві рибалки та їхні дітлахи з нехитрими вудками і уловом із чотирьох, трьох-чотирьох бичків. Дошки вже постаріли, вибілилися морською водою і місцями відвалилися, зяяли порожнечами. Але головне, пристань мала починатися, і це чітко повинно було бачити глядачі, але не закінчуватися. Зникати в тумані, в морі, вдалині. Усе як у житті, дорога в нікуди. Спробуй, здогадайся, що там наприкінці. Він зробив ще кілька останніх штрихів, ще більше розмиваючи зображення, і задоволений відступив назад, помилуватися своїм творінням.
Перед ним, простягнувшись метрів на п'ятдесят, білосніжно білів свіжо пофарбований паркан. Двометровий дерев'яний красень світився доволі яскравою білизною в ранковому сонці. Гарно вийшло, подумав він. Зняв рукавички, підняв відро з фарбою та щіткою і пішов до господаря отримувати свої заслужено зароблені гроші.